Танкісти, всім привіт! Ви на каналі Топовий танкіст Wot blitz, і сьогодні, 16 грудня, стартував аукціон. Перша хвиля. Давайте зараз зайдемо, подивимося, які танки нам завезли в цьому аукціоні. І подивимося, скільки вони будуть стояти через день. Так. Завезли нам М41D за 5,5 тисяч золота. Ну, це дуже багато. Наступна його ціна буде 5 тисяч. Ну, це все одно багато. Тоді в нас ІС-3 защитник за 8,5 тисяч золота. Наступна його ціна буде 8 тисяч золота. Ну, багатенько, як для восьмого рівня. Далі в нас Т-26Е5, танк сьомого рівня за 6,5 тисяч золота. Наступна його ціна буде 6 тисяч. Далі восьмий рівень. Об'єкт 252Y за 8,5 тисяч золота. Наступна ціна 8 тисяч. Наступна ціна це буде ось тут таймер через 23 години 22 хвилини. Далі Су-130 ПМ за 8,5 тисяч золота. Наступна ціна його буде 8 тисяч. Далі Канзе Панзер за 5 тисяч золота. Наступна його буде ціна за 4,5. Ну, я б дочекався, поки в нього ціна буде десь за тисячі 4 або 3,5, тоді аж можна брати. Ну, рішайте самі. Далі, Defender МК1, 8 рівень за 8,5 тисяч золота. Наступна ціна 8 тисяч. Далі, Могильщик за 10 тисяч. Наступна його ціна 9 тисяч. Далі, Хімера за 10 тисяч. Наступна його ціна це 9,5 тисяч. Далі, Бурасік за це восьмий рівень, хто не знає, за 10 тисяч. Наступна його ціна буде 9,5. Далі, AMX за 20 тисяч. Наступна ціна його буде 18 750. І далі Дракула, якого багато хто вже купив або збирається купити. Зараз стоїть 15 тисяч золота, а наступна ціна буде його 14 тисяч золота. Далі Чефтейн МК1, ой, МК6. Коштує він 17,5 тисяч золота. Наступна його ціна 16,5. Далі, об'єкт 752. Це на сьогодні останній танк за 12,5 тисяч. Наступна його ціна буде 11 тисяч 750 золота.
Ну і пізніше нам завезуть ще багато танків. На цьому все. Якщо сподобалось відео, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. З вас підписка, з мене ще крутіший контент. Всім пока!